Пані та панове, якщо ви чуєте ці слова, то по-перше, вітаю вас, а по-друге, це свідчить про те, що повертається усім улюблений та забутий формат відео, де я щось говорю, а воно ото мігає на екрані. Фантастика. Та ото нарешті продовжуємо мою франшизу про графічний дизайн, в якій я розповідаю, показую, говорю, кажу, ну, ви поняли. І це виходить вже фінал, бо я вже закінчив навчання та отримав диплом, тобто ми здолали це, ми перемогли, і я, виходить, вже дипломований дизайнер. Вогу, жах. Не затягуємо ото, як я люблю зазвичай, а одразу перейдемо до теми. І для повного розуміння можете ото подивитися усі інші відео про увесь мій шлях в дизайні. Бо я вже і сам забув, про що я ото там говорив, бо то, блін, давно вже було, жах. І там, напевно, достатньо крінжа навалив, але мені можна. Підготовка до диплому в мене розпочалася ще до того, як я поступив на дизайн. Бо тема моєї дипломної – це мій авторський проєкт, який є книгою. В якомусь сенсі це є проєктом мого життя, бо можна так вважати, що через певні обставини він приніс мені найцінніше, що у мене є. Поступив я у 2022 році на другий курс, та одразу же розумів, що на диплом я зроблю свою книгу. В результаті воно так і вийшло, бо це виявилося канон подія. Мігель Огаро задоволений. Про саму книгу, її історію та сюжет я розповідати зараз не буду, бо їй ще зарано для загального релізу, бо деякі моменти все ще треба доопрацювати, а ото робити якісь обіцянки та анонси я не хочу, бо вже один раз зробив, а воно не так склалося. Тож, ото пускай усьому свій час буде, і як усе буде готово, то тоді я нормально про усе проінформую. Тож, хто чекав ще з початку року, почекайте знову, таке буває, це життя. А ото наразі спробую вам розповісти про підготовку, розробку, здачу та отримання диплому, як усе відбувалося та як я з усім справлявся, страждав, виживав, жартую. До вступу моя книга лише розпочинала свій шлях, як і я відповідно. Мені що, 3 роки чи що?
І в мене була написана лише демо-версія, дуже стисла, незграбна, та були певні графічні рішення для обкладинки. На той момент навіть це вже здавалося мені чимось геніальним, бо, блін, ну а що, це ж круто, ні? Наче круто, а якщо не круто, то ну і що, мені все одно. Коли почалося навчання, я відклав розробку книги, бо знав, що час ще є, попереду ще як мінімум 2 роки, оце смішно, звісно. Та поглинувся у виконання самих робіт по навчанню. Навіть є відео про деякі з них, тож цей, якщо цікаво, то знаєте, що робити. Ні? Не знаєте? Тю, ви що? Я теж. Та ото повернувся до розробки книги аж в кінці другого курсу, по суті через рік, як я написав демо-версію, та зайнявся написанням вже повноцінного тексту, ось так якось. На третьому курсі я продовжував написання книги, бо то в моментах відкладав, лічинку чи що, та вже паралельно почав розробляти ілюстрації, бо це треба було робити в обов'язковому порядку, бо наша зимова практика була спрямована саме на розробку диплому, де нам давали поради та напрямок, і ото за це ще оцінки ставили, ну, як за звичайну практику. В кінці третього курсу я дописав саму книгу і вже мав певну кількість ілюстрацій, над котрими можна було працювати надалі, бо вони такі на рівні ескізів були, хоча в цьому і є моя певна стилістика. Це я так виправдовуюся, якщо що. Розпочався фінальний четвертий курс. Та на початку ми мали затвердити теми дипломних робіт, щоб ото надалі вже не можна було їх змінювати, а працювати вже над чимось одним. Ну і також у нас додалися додаткові консультації з нашим викладачем стосовно диплому. Я ото на них майже не заходив, звісно, бо був впевнений, що ще ото встигну доробити той диплом. Тож не парився, бо з великою силою приходить велика відповідальність. А до чого тут це взагалі? Та ото більше включився у розробку контенту на YouTube. Тобто то, де ви зараз дивитеся це відео, це YouTube, якщо що. Та мені це подобалося, бо я ото в моменті вигорів трохи з тією книгою, бо мені не заходило те, що мав її виконувати у дедлайни. Бо це мій власний проєкт і не мав би ото обмежуватися у часі виконання. Але, блін, я сам обрав саме цю тему на диплом, тож мав би усе розуміти. Зрозуміло, та? Розпочалася зимова практика, під час якої я мав би займатися дипломом.
Але я вирішив займатися контентом, бо було на то натхнення і непогані показники на додачу. Тож вже в моменті подумав, що зараз ото як стану популярним і нащо мені той диплом здався. Жартую. Розпочався 2025 рік, до здачі диплому залишається 5 місяців, а у мене було тільки те, що я доробив в кінці третього курсу. Я ото трошки напрягся, звісно, бо час починав тиснути, але це мене не зупинило надалі відкласти розробку того диплому та ото продовжити займатися контентом. Геній. Увесь січень я взагалі не парився, як і в лютому, в принципі, але вже думки певні наздоганяли, бо я щось взагалі не міг включитися у розробку того диплому, та тут настав березень. Це залишається всього 2 місяці, а у мене є лише текст та деякі ескізи для ілюстрацій. І вже ото з'являються дедлайни, до котрих треба було усе зробити. Жах. Я вже дотягнув до кінця березня, а в розробку диплому так і не увімкнувся. І, ймовірно, і не увімкнувся би, якби не моя дівчина, яка, напевно, навіть більше, ніж я, переймалася за мій диплом, бо я ото зусім дуже сильно випав через певні обставини і думав, що вже не встигну нічого доробити. Але моя дівчина допомагала мені з усім, чим тільки можна, і завдяки їй я потроху увімкнувся у розробку диплому, за що я їй дуже вдячний, бо її внесок був дуже вагомим. Та цього відео могло і не бути, а завдяки їй є на це можливість. Ти неймовірна. Буквально за один місяць були створені усі ілюстрації, обкладинки, титулки, розділи та інше, тобто був розроблений увесь потрібний візуал для книги. Та в той момент я вже трохи відчував облегшення, але роботи ще було достатньо, а саме з текстовим оформленням диплому. На початку травня відбувся передзахист дипломних робіт, тобто все те ж саме, що і мало би бути на офіційному захисті. Передзахист у нас відбувався онлайн, як і офіційний захист в майбутньому. До усього я поставився достатньо просто, підготував собі промову і презентаційний лист для демонстрації відповідно свого проєкту. Тож все було готовим. Смачного. Усе відбувалося в зумі з включеною демонстрацією екрану, з камерою і мікрофоном відповідно. Промову не обов'язково було вивчати, а можна було і читати. Шкода, бо я не вмію.
Я пройшов передзахист дуже легко, до мене питань ніяких не було, тож я просто продовжив розробку свого проекту вже до фінального варіанту. Мені залишалося доробити дипломну записку, в котрій розповідалося про все, що пов'язано з моїм проектом. Про мету, про ідеї, про аналоги при створенні, про етапи розробки та тому подібне. Над цією запискою я, напевно, найдовше ото сидів, саме над оформленням, ніж складовою. Але врешті-решт доробив. Та треба було її надіслати перед офіційним захистом на перевірку плагіату. На рахунок цього я не парився, бо я ж роблю диплом виключно по авторському проєкту, а не вже по готовій книзі, тож ото ніяких проблем не мало би виникнути. Також ото в останні дні, а якщо бути чесним, то в останню ніч перед захистом, зробив ото верстку усієї книги, щоб ото потім продемонструвати загальний вигляд, як мала би виглядати моя книга. Ну, логічно. І в результаті в мене був презентаційний лист, <laughs> жах, де продемонстрований увесь візуал та оформлення книги, потім дипломна записка з усілякими описами, ну і верстка самої книги. Усе це було розроблено приблизно за 2 місяці, яких в принципі вистачало, але в моментах прийшлося напрягтися. Бо все-таки усе дороблювалося, як завжди, в останні дні, бо це і є справжня відповідальність. І ось на початку червня відбувся захист диплому. Він був за такою ж системою, як і передзахист, тож я ото тоді взагалі не переймався. Мені просто було потрібно повторити усе те ж саме, що я і робив місяць тому. Прям реально все було так само, тож нема чого боятися, окрім дорослого життя. І ото так і вийшло. Я все чітко розповів, та до мене ніяких питань не було, а ще ото похвалили, що я робив на диплом повністю авторський проєкт, бо типу можна було обрати вже існуючу книгу та ото по ній робити ілюстрації та оформлення. Але мені такий варіант був нецікавий, бо я ото як завжди з приколом та люблю все ускладняти. Тож я хотів максимальної унікальності, щоб ото продемонструвати щось нове, щоб не було порівнянь та якось відокремитися. Типу пікмі.
Ну а також я розумів, що ніяких проблем не мало би виникнути, бо я був впевнений в своєму проєкті. Але проєкт не був впевнений в мені. І на цьому все. Вже усе минуло, я все здав, та ото в моменті відчував, що щось не так. Бо усе виявилося занадто легко, а я ото впродовж багатьох років боявся цього дня, але все виявилося дуже просто. Що мене ото і збило з пантелику, та я в душі відчував якийсь елемент незавершеності, бо просто уявіть, ви граєте в гру, будь ласка, тільки не в Clash Royale, не грайте в нього, ну реально. Певні квести здаються вам важкими, але в результаті ви впоралися з усім та доходите до фінального босу, якого ви ото знищуєте з першого разу за пару хвилин. Ого, рекорд. І на цьому завершується гра, а ви навіть не встигли попотіти та насолодитися битвою, то такий собі осадок залишається, якщо чесно. Як, блін, після водички з крана. Але трохи пізніше я зрозумів, що диплом не був фінальним босом, а це просто другорядний квест, який готував тебе до важчих битв, які очікують тебе в майбутньому. Жах. Після здачі диплому залишалося лише отримати сам диплом. І ось цим достатньо затягнули, бо видали його лише в кінці липня, майже через 2 місяці. І для того, щоб отримати диплом, треба було роздрукувати дипломну записку в твердому перепльоті та в кінці вклеїти флешку, де знаходився увесь диплом. Ех, прийшлося віддати свою флешку, щоб нову не купляти. Скам на флешку, блін. І треба було роздрукувати презентаційний лист на форматі А0. І на цьому все. Народ, ну 900 гривень на усе це? Це жах. Не можна так. Я приїхав, нас посадили в аудиторії, забрали наші роздруковані дипломи, ото треба було заповнити деякі папірці для отримання, і, власне, нам вручили наші дипломи. І один із самих іронічних моментів це те, що один із викладачів, який видавав нам дипломи, ще при моєму першому вступі в 2020 році, коли я збирався одразу вступити на графічний дизайн, ото налякав мене, що я не вивезу дизайн, бо там занадто складно і взагалі ото ти не витримаєш і нічого ти не зможеш, а я ото йому повірив тоді і 2 роки через це витратив на навчання на ГРС. Але потім ото все ж перевівся на другий курс дизайну. І ось та сама людина, яка тоді не вірила в мене та змінила частково мій шлях, видає мені диплом за дизайн.
Мабуть, так і треба було. Тож варто задуматися. Ото, блін, сюжетна лінія, навіть в аніме такого не буває. Воу. І ото забрав я свій диплом, сфоткався разів 50 і поїхав додому. І, власне, на цьому моє навчання закінчилося. Ех, і де ото пропозиції від крутих брендів, які хочуть зі мною співпрацювати? Де ось ця купа замовлень? Де воно усе? Та ось тепер починається найскладніше, а саме просування та реалізація себе. Жах. Комфі, вже третій раз до вас звертаюся, заберіть мене до себе кимось креативним, поки ото не пізно, бо ото загубити таку перспективу, як мене, ну реально, ну почуйте нарешті, будь ласка, ви не пожалкуєте, чесно. Або не Комфі, я не проти будь з ким прикольним мати співпрацю, то що то цей, не втрачайте шанс, бо то таке питаєш, блін, лети пташко. І я намагався дуже стисло усе розповісти, та щоб було усе понятно. Але ото, як завжди, усе затопив водою. Моя фішка. Ну, а якщо зацікавлять якісь моменти або щось незрозуміло все ж, то можете задавати свої питання в коментарях. Це одночасно підтримає активність цього відео, за що я вам буду дуже вдячний. Реально, правду кажу, не брешу. Та на рахунок диплому не варто ото перейматися, головне бути впевнений у своєму проєкті та вміти вкладатися у дедлайни. Не рекомендую робити як я, але це достатньо дієвий метод. Головне отримати магічний пендель або таку неймовірну дівчину, як у мене. І у вас все вийде, я в це вірю, тож то не загружайтеся зайвий раз, це не вартує того. Мийте руки з милом, їжте гречку з маслом, будьте вихованими і культурними, дивіться Олінеда, та у вас все буде добре. Та запрошую вас до свого телеграм-каналу, там відбуваються прикольні речі. Ото, наприклад, я робив пост, коли я отримав диплом, або ще якісь моменти із життя, та на додачу будете в курсі про усі оновлення, тож чекаю на вас. Більше місяця з останнього посту минулого, жах. Ну і також буду вдячним, якщо ви підпишетеся на мій, ну реально геніальний інстаграм, бо просто подивіться на його оформлення, він того вартий. Щоб ви підписалися, звісно. Бо над постами я стараюся. Та. З вами був Олінед, ото зустрінемося десь там, короч, і я люблю хрис. Дисклеймер. Дане відео може містити світлові ефекти, які можуть спровокувати напад у людей з епілепсією.
Вирішив ото нагадати, бо бували такі зауваження в подібних моїх відео. Хочу подякувати вам, що змінили тоді мій дієвий підхід до оформлення. Та я почав експериментувати. Та вибачте, що в кінці згадав про дисклеймер, бо не хотів псувати початок. Але я про вас піклуюся, чесно. І ото уявіть прикол, я за це відео не згадав жодного разу, що я людина-павук, бо я думаю, що вже й не варто нагадувати, бо усі все зрозуміли.